Кілька сотень студентів-іноземців евакуювали з Луганська в Ужгород через загрозу життю. двадцятичотирирічний Навдіп приїхав до України аж з Індії. Навчався у Луганськомууніверситеті п'ять років. Коли зрозумів, що ситуація там стала критичною, вирішив продовжити навчання в іншому місті.
Стреляли каждый день, каждую ночь. Не было там спокойно. Люди бегали туда-сюда. И потом у нас получили, получились каникулы. И наше посольство решило, чтобы больше мы в Луганске не будем жить.
Студенти обрали Ужгород, який знаходиться аж за дві тисячі кілометрів від Луганська, проте подалі від військових дій. Ужгородський національний університет прийняв їх на навчання. Викладачі у стислі терміни буквально за місяць переклали лекції і методичні матеріали на англійську мову та пройшли спеціалізовані курси.
Перекладалися, адаптувалися і якби маємо ми робочу програму, звичайно, як то передбачає наш процес навчальний. Е, Є бар'єр мовний. Значить, чому? Тому що я маю певний акцент незрозумілий для них, і вони мають.
Житлом у гуртожитку студентів не забезпечили. Кімнати розподілили ще влітку до приїзду іноземців. Тож студенти винаймають квартири, поки що не скаржаться на умови. Життя в обласному центрі Закарпаття їм подобається.
Но у нас больше понравилось, что тут, когда мы приехали, мы тут чувствуем, что мы врачи в этом городе, как ну, люди тоже хорошие, и это институт тоже хороший, говорили, что тут хорошо преподают. Ну, это была причина сюда, сюда приезжать.
Рагуль з Індії разом зі своїми друзями сидіти без діла не могли. Студенти відкрили кафе з індійською кухнею. Подібний заклад вони мали і в Луганську, тому кулінарну справу хотіли продовжити. Готують свої традиційні страви та напої. Найбільше користуються популярністю серед ужгородців чай з молоком та шаурма.
Then we put lavash, then mayonnaise, and then ostre, then kapusta, then markovka. It's ogris. So we put it like this, then pomidor.
This open because uh, here in Ukraine we like very much.
Ми відкрили це кафе, тому що ми дуже любимо український народ, і ми хочемо познайомити ужгородців із нашою традиційною їжею.
Ukraine is so beautiful, and in uh, we open this because of uh, uh, we want to show our tradition to you.
Основний контингент студентів-іноземців – це індійці. Також є декілька із Бангладешу, Єгипту, Гани та Нігерії. Та навіть з Камеруну та Мальдівів. Повертатися до Луганська поки не планують. Прагнуть отримати свої дипломи у мирному Ужгороді.